Цей тиждень не був перенасичений халявою чи роздачами, однак приніс багато цікавих новин, про які ми розповімо. На зв'язку UAproGaming, готуйте смачний чай, а ми починаємо. 11-bit Studio показали новий офіційний трейлер гри Frostpunk 2. Реліз запланований на першу половину 2024 року, а зараз же ви можете додати проєкт у список бажаного, щоб не пропустити її вихід. Frostpunk 2 – це продовження високоціненної гри про виживання суспільства, у якій ви будуєте і керуєте містом в умовах постапокаліптичної заметілі. Події гри відбуваються через 30 років після постапокаліптичної хуртовини, і земля все ще оповита вічним морозом. Ви граєте за лідера міста, якому потрібно шукати нові джерела енергії, такі як нафта, і доведеться зіткнутися з новою смертельною загрозою, яка з'являється на горизонті, людською природою та її невгамовною жагою влади. Сама гра з'явиться в PC Game Pass, а згодом і в Xbox Game Pass, як тільки вийде для консолей. Також очікується реліз для PlayStation 5. Не менш важливим є те, що гра матиме українську локалізацію. У магазині Epic Games розпочалась роздача платформеру Love. Забрати гру можна до 25 січня 18:00. Love – це платформер з мінімалістичним дизайном і високим рівнем складності. Гра була створена і видана американським інді-розробником Threadwood. Перша версія гри вийшла у травні 2008 року на сайті, але потім була перевидана як поліпшена версія під назвою Love Plus в Steam, а згодом і на Nintendo Switch. Гра має 16 рівнів, 12 треків оригінального саундтреку, систему збереження точок перевірки, режим Easy, YOLO і Speedrun, а також унікальну функцію створення власних рівнів. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропускати роздачі, халяву та цікаві новини. 18 січня відбувся етер Xbox Developer Direct, під час якого нам показали 5 тайтлів замість 4 обіцяних. Це Avowed, Senua's Saga Hellblade 2, Visions of Mana, Ara History Untold та Indiana Jones and the Great Circle. Avowed – це майбутня фентезійна RPG від Obsidian. В грі представлена гнучка бойова система, безліч мобів, цікаві біоми та система моралі. Гра вийде цієї осені для Xbox Series X та S, ПК і хмари і з'явиться у Xbox Game Pass і PC Game Pass у перший день.
Senua's Saga Hellblade 2 вийде для Xbox Series X та S, ПК та хмари вже 21 травня та отримає українські субтитри, що підтвердили розробники. Гра переносить нас до Ісландії у часи тиранії та жорстокості. Розробники покращили графіку, показали бойову систему та те, який акцент вони роблять на бінауральний і просторовий звук, щоб ще глибше занурити гравця в ігровий процес. До 25 січня попередню частину Hellblade: Senua's Saga Sacrifice можна придбати всього за 37 гривень. Тим часом Square Enix представили нову основну частину серії Visions of Mana, реліз якої запланований на літо 2024 року для Xbox Series X та S і ПК. Visions of Mana – це рольова гра, у якій ви досліджуєте світ елементальних духів. Плейлист гри налічує 100 композицій, а звуковий супровід буде адаптивний та змінюватиметься під час початку битв чи їх завершення. Не забули і про бойову систему. Показали бої як зі звичайними монстрами, так і з більш сильними противниками. Анімації плавні та круто виглядають, попрацювали і над боєм у повітрі. Також ви можете використовувати не лише фізичні атаки в повітрі, але й магію. Oxide Games показали трішки подробиць про Ara History Untold, яка має вийти на ПК восени 2024 року. Відомо, що в грі буде живе та процедурно згенероване оточення, яке потрібно буде використовувати з розумом. Показали нову систему крафту, кількість правителів та їх унікальні переваги. Крім цього, гра не матиме конкретних цілей для перемоги, натомість ви зможете обрати цікаві для вас напрями і розвивати їх, так як опанувати все й одразу вам не вдасться. Також гра отримує систему одночасних ходів, а не покрокових, як це реалізовано в інших іграх. Indiana Jones and the Great Circle вийде для Xbox Series X та S і ПК у 2024 році. Гра, як і решта представлених проєктів, буде доступна у Game Pass. Це екшн-пригода, яка розробляється студією Machine Games. Загалом це гідна частина серії. Ви зустрінете безліч ворогів та головоломок, йти у відверту бійку чи використовувати стелс вирішувати лише вам. Під час бою ви можете використовувати оточення, знайти якийсь предмет і жбурнути ворога. Для пересування та бою можна скористатись батогом, голими кулаками чи навіть револьвером. А більш докладний опис цих тайтлів ми опублікували на сайті uaprogaming.com.ua. Покликання знайдете у описі під відео.
В січні для підписки PlayStation Plus додали три гри: A Plague Tale Requiem, Evil West та Nobody Saves the World. Але Sony вирішили, що цього мало, і анонсували ще доповнення. З 16 січня усі передплатники підписки мають змогу пограти у такі проекти: Tiny Tina's Wonderlands Next Level Edition на PS4 та PS5, Resident Evil другу частину на PS4 та PS5, Hardspace Shipbreaker на PS5, Lego City Undercover на PS4, Just Cause третю частину на PS4, Session Skate 7 на PS4 та PS5, Shadow Tactics Blades of the Shogun на PS4, Vampire the Masquerade Swan Song на PS4 та PS5 та Surviving the Aftermath на PS4. А повний перелік ігор та їх опис можете побачити на нашому сайті uaprogaming.com.ua. Покликання залишимо у описі. Xbox також опублікували перелік тайтлів на другу половину січня та початок лютого. Ви вже можете пограти у Those Who Remain, Turnip Boy Robs a Bank, Formula 1 23 року, а також Palworld. 25 січня стане доступна Go Matchable. Brotato додадуть у підписку 30 січня. 2 лютого можна буде пограти в Persona 3 Reload, а 6 в Uncharted. Більш детальну інформацію шукайте на нашому сайті. Нарешті всі фанати Stalker 2 Серце Чорнобиля можуть видихнути з полегшенням, адже тепер не потрібно буде передивлятись всі трейлери чи опубліковані матеріали, щоб знайти довгоочікувану зачіпку. Як виявилось, дата 15 лютого, яку показували на рації в останньому трейлері, не є датою виходу гри. В офіційному Discord-каналі GSC Game World повідомили, що вимушені перенести реліз гри, так як вона все ще потребує низки технічних виправлень. Stalker 2 Серце Чорнобиля вийде 5 вересня 2024 року, і це офіційна інформація. Крім цього, розробники пообіцяли показати багато нової інформації, і ми з нетерпінням чекаємо її. А в магазині IndieGala безкоштовно роздають стратегічну гру My Land. Роздача не обмежена в часі, але краще одразу забирайте її до бібліотеки. Якщо після розпакування гри воно показує помилку, то скористайтесь іншим архіватором, як от WinRAR. Проблема чомусь виникає при використанні 7-Zip. My Land – це стратегічна гра, а ваша місія полягає в тому, щоб розширити свою землю і водночас захищати її. Ви король та маєте свій власний замок, але раптово вороги вторглись на ваші землі. Готуйте свою армію, збирайте монети для покращення казарм та переживіть всі ворожі атаки. Не забувайте і про можливість розширення своїх володінь. А на сьогодні це все. Не забувайте підписатись та поставити вподобайку. З вами було UAProGaming. До зустрічі у новому відео.